Шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, важке горе нас зібрало на цьому опечаленому подвір'ї, адже на щиті повернувся в наше рідне Могилів-Подільське місто наш герой Микола Сергійович. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, на жаль, ми сьогодні знов зібралися, щоб схилити голову, віддати шану і провести в останню дорогу нашого земляка, нашого захисника і нашого героя Миколу Орловського. Коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, Микола один із перших в лавах Збройних сил України разом зі своїми побратимами зробив все для того, щоб зупинити ворога. Але, на жаль, війна вбиває по-різному. Не обов'язково кулями, не обов'язково уламками. І, на жаль, то пекло і жахіття зупинило його серце. Я хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади висловити співчуття родині і близьким, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, погину я в чужім краю.
Залишилась мати без сина, залишились діти без батька, залишились друзі без бойового товариша. Побратими втратили надійну опору, надійний тил. Микола Сергійович віддав за Україну, за наш народ, за Могилів-Подільщину саме цінне – це своє життя. Вічна пам'ять про нього залишиться в наших серцях. Адже коли ми пам'ятаємо, тоді він живий. Вшануймо хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Герої!
Не вмирай!
Герої!
Не вмирай!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Слава нації! Україна!